І будемо аналізувати війну безпілотників, так звану, так, бо зараз з тим застосуванням безпілотників, навіть не зараз, а вже тривалий час, цю війну вже називають частково війною безпілотників, бо постійно вдосконалюємо технології ми, вдосконалює технології ворог. І отож, я на початку прошу вас окреслити те найчастіше застосування нами безпілотників на тому відтинку, на якому ви безпосередньо виконуєте завдання, і як змінюється тактика цього застосування от в цьому етапі російсько-української війни.
Бажаю здоров'я. Вітаю всіх. Дивіться, за даними Генерального штабу, 85% вражень, які зараз ми спостерігаємо, це безпілотники. Але я нагадаю, що безпілотники не тільки вражають, вони ще наводять артилерію, і це так само враження. Або, наприклад, якщо безпілотник знищив там передню хату, де могли сидіти FPV-шники, він нікого не вразив, але він суттєво змінив оперативну обстановку і ворогу нема де ховатися. Тому безпілотники зараз на війні виконують дуже важливу функцію. Це від розвідки, тобто виявлення ворога на передньому краї, від знищення ворога на передньому краї. І так само дуже така важлива частина безпілотників. Нагадаю, що безпілотники вони не тільки літають, вони ще їздять по землі. Це забезпечення нашого переднього краю. Є місця, де люди по 6-8 кілометрів ходять пішки, тому що машина не може туди заїхати. А безпілотний наземний комплекс, так називаємо НРК, він дуже там влучно доставляє тонни вантажів на даний момент на передній край, забезпечуючи нашим хлопцям воду, їжу, боєприпаси, тепло і так далі. Але, ну, мабуть, найбільша його функція зараз – це огляд переднього краю, це відомі DJI Mavic, матраси, аутелі, це спостереження переднього краю, це літаки, які виявляють цілі на передньому краї.
Ну, нині взагалі важко уявити роботу і на передньому краї, і загалом на різних точках фронту без безпілотників. І також знаємо, що це, так би мовити, розхідний матеріал, бо і ворог намагається знищувати українські дрони, і також ми досліджуємо з неба місцевість. От як по наповненості цими безпілотниками, бо знаємо, що ворог і тут намагається переважати у небі. Яку ситуацію маємо станом на тепер, от судячи з того відтинку, де безпосередньо ви перебуваєте, бо розуміємо, що кожен він по-своєму особливий, але загальні тенденції та й деякі зберігаються. От в контексті безпілотників, настільки нині ми укомплектовані ними, настільки потрібно ще докомплектовувати, і як порівнювати ситуацію у ворога, чи вони зараз переважають у цьому плані, і якими безпілотниками?
Ну, от ви сказали такий термін «розхідний матеріал». Ми бачимо, що наш ворог розхідним матеріалом зробив людей. Тобто оці м'ясні штурми, оці тактика малих груп, коли вони просто витрачають 70-80% особового складу залишається на полі заради того, щоб там 20% дійшло туди, куди воно йшло. Слава Богу, але наше командування розхідним матеріалом зробило дрони. Тобто ми платимо не людським життям, ми платимо грошима, які вкладаємо в ці дрони. З забезпеченням, ну, <laughs> завжди є проблеми, їх завжди буде не вистачати. Це, знаєте, це як боєприпаси, їх завжди не вистачає. Скільки б ти їх не взяв, їх завжди буде мало. Так і з дронами. Є, скажімо так, комплекси, які забезпечує держава, тобто з державного бюджету вони закупаються. Є комплекси, які купують волонтери. І волонтери більш динамічні і забезпечують поставку, скажімо так, всього більш нового, бо у держави досить довгі алгоритми закупівлі, це державні тендера, це строки поставок і так далі. Дуже часто держава закупає те, що через 2 місяці після об'явлення тендера вже не працює. Тобто приходить цей нещасний безпілотний комплекс на безпосередньо в бойову бригаду, а хлопці вимушені звертатися до волонтерів, закупати якісь компоненти, на місці вже модернізувати. Завжди великий дефіцит, так би мовити, оцих класів DJI Mavic і Autel, то, що на передньому краї спостерігається, бо там, ну, на кілометр фронту, мабуть, там 5-6, в залежності від інтенсивності бойових дій, може цих дронів втрачатися. Якщо ми кажемо про FPV, то FPV камікадзе я б спостерігав би взагалі як камікадзе, ну, як боєприпаси. Тобто це вже не безпілотник, це боєприпас. От, якщо росіяни там витрачають 20 тисяч снарядів на день, ну, то нам треба витрачати 20 тисяч дронів на день. Великі бомбери тут уже залежить від майстерності пілота. Розумієте, якщо там комплекс якийсь коштує там мільйон гривень, то не втратити його – це вже задача пілота від його кваліфікації. Тут ми звертаємося до того, що є брак учбових центрів. Тобто недостатньо, на мою думку, в країні учбових центрів, які готують кваліфікованих пілотів. Тобто даєш пілоту комплекс вартістю мільйон гривень, там є комплекси вартістю мільйон доларів. Цей пілот має бути підготовлений, має мати відповідний досвід. І ну, от тоді у нас буде економічно ефективне застосування цих дронів. Того, що, ну, ми радуємося, коли дешевою FPV-хою там знищили танк за 2 мільйони доларів, але ми щось не фіксуємо, коли там за перші два виліта ми втрачаємо комплекс вартістю мільйон доларів наш.
Ну, от характер війни, він диктує потребу і в нарощенні різного роду безпілотників, бо ми вже бачили і дрони, ті, що мінують територію, ті, що евакуюють поранених. Це вже такі і робот, і дрон водночас, і в небі працюють різноманітного типу дрони. Ну і відповідності, так як ви сказали, підготовка фахового персоналу теж дуже важлива. А бригади окремо, наскільки я знаю, теж намагаються організувати Такі своєрідні локальні навчальні центри, бо вони зацікавлені відповідно в якнайшвидшому надходженні кваліфікованого персоналу. Чи цей напрям також розвивається от у вашому підрозділі?
Дивіться, ті бригади, які реально знаходяться на лінії бойового зіткнення, майже у всіх є внутрішнє навчання. Воно не завжди сформовано як учбовий центр, але от ті хлопці, які безпосередньо використовують безпілотні апарати на нулю, то вони абсолютно, ну, ставляться до цього з великою відповідальністю. Тобто приходить людина, її обов'язково учать, учать, учать. Того, що це життя побратимів, це власне життя. Ті бригади, які знаходяться в тилу, от, ну, ми там знаємо ці ситуації, коли в новостворених бригадах, наприклад, не було забезпечення дронами, не було злагодження, і їх виводили на нуль, скажімо так, без відповідного забезпечення. Ну, я маю надію, що після того, як в суспільстві отримали розголос ці ситуації, то такого більше не буде. Бо це і втрата людського життя, і це і втрата, ну, безпосередньо техніки. Ну, кожен, скажімо так, кожен військовий свого побратима, якщо він бачить якийсь пробіл в знаннях, він готує. В деяких бригадах, ну, наприклад, приклад третьої штурмової по НРК, по наземним комплексам, ну, вони просто школи зробили, і школи зробили дуже, ну, дуже велика їм подяка, вони зробили не тільки для себе, вони учать навколо всіх. Тобто є своя специфіка застосування наземних комплексів, і от вони пройшли цей важкий шлях, у них дуже класно це все налагоджено, і вони запрошують інші бригади, кажуть, ну, прийдіть, подивіться, поучіться, не наступайте на ті самі граблі, що і ми. І оце, мені здається, це найважливіше в підготовці людей. Тобто, якщо ти отримав якісь знання, якесь ноу-хау, поділись їм з побратимом, того що, ну, це наша спільна війна. Це воює не окрема бригада, це воює весь фронт, це воює вся країна.
Ну, але от там, де є прогалини з боку держави, українські військові самі намагаються компенсувати і винахідливо, і швидко це потрібно вирішувати, бо так, це збереження життя і це забезпечення ефективного виконання завдань на полі бою, бо ворог не спить, ворог і кількісно намагається сунути, ну і безпілотники застосовувати. І ми от дуже часто говоримо про кількісну перевагу ворога в особовому складі, в техніці, а от в безпілотниках зараз є теж певна перевага, чи тут акцент на українських безпілотниках, бо теж певна боротьба іде в такому дроновому плані.
<clears throat> Дивіться, тут є паритет по різним типам систем, він там різний склався. Якщо ми кажемо оці дрони, коптери, які просто займаються спостереженням переднього краю, це просто питання фінансування. Є в нас гроші, ми закупили, є у ворога гроші, він закупив. Тобто там більш-менш є якийсь паритет, якась щільність тих же самих мавіків на кілометр фронту, вона відповідає потребам тої бригади, яка там знаходиться.
Далі, якщо ми беремо дрони, бомбери мультироторні, які носять по 15-20 кілограм, то я спостерігаю, що тут у нас є перевага, того що ми цим займалися, нам не було куди діватися в 22-23 році. Ми дійсно за це взялися, і ми зробили ці, скажімо так, цей клас безпілотників, і у нас тут є перевага. Якщо ми беремо тактичні якісь розвідники, літаки, ну, там класа Орлана, Суперкама, то тут ми пасемо задніх, того що там у ворога цим займалася держава, там було, так би мовити, unlimited фінансування, і там вони дуже широко розвинулися, у них там фабричне виробництво. Ну, зараз ми наздоганяємо. Якщо ми беремо ті самі діпстрайки, ну, кожен день в кожному місті України по 2-3 рази тривога, того що 150-200 безпілотників кожен день перетинають наш кордон, ворожих. На жаль, ми тим самим не відповідаємо. Так само, в цьому є у ворога перевага. Тобто, ну, в різних класах, ну, в залежності від того, як ми воюємо. Ну, мабуть, коли ми обороняємося, то там, да, от ми розвивали цей клас цих бомберів, які зачищають передній край ворога, не дають працювати артилерії. Ворог наступає, то у нього розвиток отримали тактичні безпілотники. Хто, так би мовити, до чого прагнув, той до того йде. Якби у нас було більше фінансування, якби у нас було більше залученість, мабуть, молоді, якби якось там підтримували ті самі учбові центри, ті самі кластери, які б давали розвиток талановитої молоді, яка створювала б ці БПЛА, то я думаю, ми б легко перевершили ворога.
Тобто можемо зараз говорити, що особового складу, по суті, бракує, бо безпілотники, вони постачаються на фронт, але потрібні ще й фахові люди для того, аби результативно ними вражати. От часто ми чуємо про загрозу з боку російських військ ланцетами, також Гербера, так, різноманітні такі безпілотники, які зараз є найзагрозливішими, проти яких ще потрібно вдосконалити метод протидії і, можливо, якось змінити нашу тактику застосування. Чи є зараз от якась класифікація найзагрозливіших з боку Росії безпілотників на цей момент застосування?
Ну, дивіться, проблема, яка була у 23-му році з ланцетами, що з ним нічого не могли зробити, вона трошки вирішена тим, що ми навчилися збивати ті дрони, які їх наводять, типу там Зала, Орлани. Як тільки ми почали нищити Зали, Орлани суперками, то тут же так само перестали літати ланцети. Найбільш загрозливе зараз, я вважаю, це шахеди. Та кількість, яку виробляє ворог, ну, вона просто перевантажує сили нашої ПВО. І нагадаю про те, що КАБ коригований авіаційний боєприпас, ці авіабомби, які падають на нас, це так само дрон. І от з кабами ми взагалі не знаємо, що робити. Тобто нищити каби можна тільки знищуючи їх носії, літаки. Але, на жаль, ну, брак F-16, брак міражів там, чи ще щось, що нам наші партнери можуть передати. Тут якби технологічно ми мало спроможні з цим якось боротися, але найзагрозливіший БПЛА для передньої лінії фронту зараз це КАБ. Ну, наприклад, у мене вчора 6 товаришів просто загинуло. Потрапляння каба в будівлю, їх завалило в підвалі. І цей підвал, ми їм користувалися там з 22-го року. Це, ну, супер захищене місце, найбезпечніше, я вважав, що в тому місці той підвал був, я там багато разів був. Просто прилетів каб, склав будівлю і пробив до самого підвала. І тому кабу, ну, його нічого не зупинить. Після того, як він відділився від літака, ти просто отримуєш по радійки каб в вашому напрямку і там думаєш, що робити. В тебе там 30 секунд, щоб сховатися.
Просто потрібно намагатися оминути оце місце ураження. Ну, взагалі, каби росіяни активізували в 2024 році, особливо і по прикордонні українському, і також по різноманітних там своїх цілях. Тобто протидії, по суті, зараз не маємо. Ну, удари по аеродромах, наприклад, напередодні, у ніч проти середи, два російські аеродроми були під атакою. Це теж така методична робота, але тут потрібно більше західної підтримки саме цьому плану українським військовим, і загалом потрібно більше озброєння, аби такі удари були ще руйнівнішими. Стосовно безпілотників, повертаючись, така непопулярності було застосування, а по суті частіше вже застосовують на полі бою безпілотники на оптоволокні, як і з українського боку, так і з російського. От потреба в нарощуванні такого застосування виникла через те, що ці безпілотники не піддатливі ребам, чи от ще якась така причина, і чи буде цей напрямок розвиватися надалі?
Ну, розумієте, якщо ми беремо стрілецьку зброю, є там, я не знаю, автомат Калашникова, є кулемет, є снайперська винтівка, є зенітний якийсь там кулемет і так далі. Ну, так само з дронами. Є FPV-дрон, який керується по радіосигналу. В певних районах він може бути застосований, він ефективний, він масовий і так далі. Але є місця, де він не може бути застосований через проблеми, наприклад, з радіогоризонтом або через ті системи захисту, які ми застосували, наприклад, засоби РЕБ, натягнуті сітки і так далі. І от в цих місцях краще працює FPV на оптоволокні. Тобто замінити FPV на оптоволокні, щоб їми замінили FPV на радіо, ні, цього не буде, тому що це, ну, різні, різні типи застосування. Але от у FPV на оптоволокні є своя ніша, і в цій ніші вони суперефективні. І на даний момент, знову ж таки, ми мало маємо інструментарію, щоб боротися з цим.
Трохи нас виручає те, що оптоволокно воно там кінечне, тобто, ну, залітають вони там на глибину 10 кілометрів. Ось була інформація, що якоби знайшли FPV на глибині 20 кілометрів. Не знаю, наскільки вона достовірна. Але, ну, знову ж таки, якщо цей інструмент працює, його будуть розвивати. І далі, далі, все глибше і глибше вони будуть залітати. Ну, зараз ми не буду там розкривати деталі, але працюємо над засобами, які протидіяли FPV на оптоволокні, хоча б захистили другу, третю лінію. Але корінь зла – це оператор, який його запускає. Тобто треба шукати, як вирахувати оператора, знищити оператора. Ну, або ту державу, яка це фінансує.
Безперечно, ну, я вам бажаю успішних розробок і щоб завжди вистачало і деталей, і коштів на це все, і щоб все було гладко. Ми віримо і допомагаємо силам оборони, як тільки можемо. І тут я одразу пригадала інформацію від міністра оборони Рустема Умєрова, яку він озвучив перед прес-конференцією президента, про те, що 96% безпілотників на фронті вони купуються або виготовляються саме в Україні. Чи є зараз така відчутна тенденція до саме застосування вітчизняних безпілотників? Чи можемо ми сказати, що суттєво покращений оцей аспект, коли ми дійсно наростили застосування виробництва безпілотників в Україні, бо ми маємо самі себе страхувати в цьому плані?
<laughs> Дійсно, дивіться, майже все, що я використовував останні півроку, це було українського виробництва. Я не знаю, добре чи це погано. Можливо, якби ми відкрили кордони і зняли якісь обмеження на імпорт спецзасобів і так далі, то у нас би було в 5 разів більше безпілотників, вони б вироблялися там по всьому світу і потрапляли б в наш кордон, перетинали б наш кордон. Але, на жаль, зараз, щоб безпілотнику, що компоненту перетнути наш кордон, дуже важко. Ну, може, це захист вітчизняного виробника. І, да, дійсно, дуже багато всього запущено на виробництво у нас. Другий момент, оці 4%, які залишились, нам, розумієте, Україна стала таким полігоном для тестування передових засобів озброєння. Оці 4% – це якісь суперпередові, суперкласні дрони. Я їх так само бачив, ну, я ж кажу, останні півроку я їх не застосовував, але я їх бачу. Вони поставляються в бригади, де навчені пілоти, їх тестують, дають позитивні звіти, а потім ми сідаємо і чекаємо, коли ж наше Міністерство оборони домовиться і отримає це, ну, щоб воно було вже на масовий загал. На жаль, тенденція останніх часів, воно не приходить на масовий загал, воно ставиться на озброєння в тих країнах, де це зробили. Тому маємо розраховувати тільки на себе.
Ну так, з тою турбулентністю на міжнародному рівні, то тут треба себе максимально убезпечувати і ставати на такі повноцінні військові рейки. Наостанок хочу запитати про інший напрямок, про Курську область. Там уже, за даними південно-корейських ЗМІ з посиланням на їхню розвідку, про те, що ще 3000 орієнтовно північнокорейців можуть підсилити цей напрямок, що в січні-лютому КНДР відправила до Росії додаткових вояк. З огляду на попередні втрати і з огляду на те, що намагаються витіснити ЗСУ із цього напрямку, зважаючи на таку інформацію, що ми можемо зараз зробити, бо тоді, якщо говорити в контексті дронів, виникає потреба суттєво підсилити от такий розвідувальні дії, аби визначати, яким чином буде підсилювати себе там окупаційна армія, як вона буде діяти, як вона буде застосовувати цих північнокорейців. От які у вас думки в цьому плані і оце підсилення північнокорейцями, чи воно, на вашу думку, суттєво впливає на перебіг подій на тому напрямку?
Дивіться, жива сила – це завжди жива сила. Навіть якщо той північнокореєць не може нести стільки, скільки росіянин, бо він там в дитинстві погано їв, і він невисокого зросту, але все рівно обіз'яна з гранати – то обіз'яна з гранати. І от я згадую, було якесь інтерв'ю когось військового, він казав, що на один танк треба 6 FPV, а на одну там живу людину, навіть північнокорейську, треба 2 FPV дрона. От 6 тисяч корейців, рахуємо, що поділили на 10, це 600 бронемашин якихось, які їх будуть перевозити. 600 помножили на 6, 3600 FPV дронів, це щоб знищити бронемашини. І 3 тисячі корейців – це 6 тисяч дронів. Ну, хлопці, скиньтеся на 10 тисяч дронів, і проблему північнокорейців зможуть уже зупиняти дронами. А я так думаю, що кулемети, стрілкове озброєння, міномети, то міністр оборони має вже забезпечити з коштів держави.
Тобто можемо собі уявити, яка кількість буде потрібна, зокрема на цьому напрямку, і зважаючи на те, що от сунуть там теж періодично, і це потрібно безперервно таку кількість тримати, аби вона була на озброєнні українських військ. Ну і на інших напрямках також треба нарощувати цей дроновий потенціал, зважаючи на те, що війна технологічна, маневри війни змінюються і, відповідно, змінюються і підходи. Я вам дуже дякую, що допомогли проаналізувати цей характер дронової саме війни, як розвиваємося ми, як ми випереджаємо в певних галузях ворога. І бажаю вам успішних розробок, фахових спеціалістів, аби всі спецоперації обов'язково вдавалися і ворога на нашій території меншало. Дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
Дякую вам за вашу роботу. Ашот Арутюнян був з нами на зв'язку, командир окремої служби БПЛА Української добровольчої армії. Я